Сиді не зафіксовано голоду, подібного тому, що випав тоді на долю однієї з найрячучіших країн. Жахливо навіть через 75 років ступати болючими стежками, страшної трагедії, що розігралася на благословенній землі відучого українського краю. Досі не віриться, що тут раптово зник хліб. Люди залишились без зернини, і це у врожайний 1932 рік. Пухли старі й малі, вимирали роди і села. Смерть бродила на шляхах, на полі, в хатах. Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молод. Немов прокляття ожива. Рік тридцять третій. Голод, голод. У люті сталінській страшній. Ті смерті США стала по стінах. Сім мільйонів, Боже мій, не долічилась Україна. Напевно, з витоків життя не знав мій край, хоч як боліло, щоб мати та своє дитя промовить навіть страшно з'їла. А батько потопив синів, щоб на очах не повмирали. Той жах в сльозині по синів, фанфарні ідеали. Великий голод, вічний гріх. З лихої примхи та сваволі, той рік на нашу долю лі, мов згусток густо коров'янистий болю. Дорогі друзі, сьогодні ми проводимо акцію 33 хвилини пам'яті жертв голодомору. Народна пам'ять, найдостовірніше історичне джерело минулого. Це нескінченна книга, в якій записано все і життя людини, і життя країни. Слово надається голові сільської ради Зюменко Ларісі Степанівні. Шановні присутні, сьогодні з гіркотою душі ми говоримо про те, що у цей мирний час проходить акція на виконання указу президента 33 хвилини пам'яті жертв голодомору. Ми сьогодні зібралися коло пам'ятного знака жертвам голодомору. Який був споруджений у листопаді минулого року, Нашій, як знак нашої подяки, всім тим, хто пережив, і тим, хто вижив і доказав усім, що життя то є найдорожче, і ніякі політичні сили не зможуть зупинити наснагу людини до життя. Ми горді тим, що у нас на території нашої територіальної громади уроженець села Гулі Іван Тимофанович Міщенко займався дослідженням цієї страхітливої пори в житті нашої держави. І в журналі Україна за 1999 рік були опубліковані його п'ять писанок. Які він ознаменував пам'ять жертв цим голодомору. Ми сьогодні всім вам їм роздамо, роздамо їх для того, щоб всі пам'ятали і знали оцю гірку годину і на, кажуть в народі, не знавши ціни гіркого, не знаєш ціни солодкого. Тому то хотілося, щоб все майбутнє життя було трошки солодшим. І ми всі працювали над розбудовою нашої неньки України. І щоб ці жахливі роки ніколи не повторилися. Тому сьогодні ми проводимо таку акцію 33 хвилини, де ми будемо згадувати тих відомих і ще дуже багато невідомих людей, яких настала голодна смерть у нас в селі Владиславка. Тому саме сьогодні, 6 вересня, розпочинається акція Київщини. 33 хвилини. І буде тривати вона аж до 22 листопада, яке завершиться в місті Миронівка. Тому я надаю слово нашим ведучим, щоб ми цю акцію запам'ятали всі надовго. Багато людей пережили страшні часи голоду. Мільйони не пережили тих часів. Згадуючи одного, пам'ятаємо про мільйони. Ми впевнені, Україна пам'ятає. Писки померлих під час Голодомору 1932-1933 років по Владиславській сільській раді Миронівського району Київської області, село Владиславка, Волошин Микита, Волошин Таня, Волошин Мусій, Волошин Гурій Іванович, Голосний Охрім, Куделя Єфросинія Васильівна, Супрун Хлопчик. Притула його дружина, сини Петро і Павло, співак Андрій і його дружина, Марущенко, Соломка Григорій і двоє дітей: син Василь, дочка Зоя, Помельченко Михайло, Юхименко Олександр, дочка Марійка і син Василь. Її, по справжньому не давала їй жити через те й була наша Україна. Погою та знедоладою, як Шевченкова наймечка, хоч і сильна духом. Спогади жителя села Владислав Ляшенко по Марії Іванівні 1924 року народ. Я в сім'ї була єдиною дитиною. Значить, на той час мені було 8 років. Я ходила до школи. Пам'ятаю, як біля школи один хлопчик родом із Гулів, їв калачики, наївся та там і помер. Наша хата була побудована на місці Панської кошари, і саме тут родила гарну картопля. Картоплю роздавали всім родичам. У матері були золоті сережки, срібні карбованці. Батько їздив у Богуслав на аукціон і тому йому за це дали 20 фунтів муки, 1 фунт сахару. Мішок муки ми закопали в ямі, прикидали дошками і землею, а зверху накидали хвостиків від буряків. На той час нас уважали бідняками. І обшуку в нас не було. Потім батько забрав, додому всю гарну, забрав з дому всю гарну одежу і повіз на Кубань і виміняв на півмішка сахарю і півмішка кукурудзяної муки. Материну сестру вигнали з власної хати разом з двома дітьми дочкою і сином. Батько забрав їх до себе, і ми стали жити разом. Але тітчину, дочку Ніну утримували ми, а свого сина тітка. Мати з своєю сестрою працювали в колгоспі. За це вони кожного дня отримували по коряку баланди. Десь заколочена дерть заколочена з гичкою. Свою долю харчів мати віддавала сестриному хлопчикові. Сестра свій пайок з'їдала сама. Ми не їли вдосталь, але й не голодували. У нас була корова, і мати через два дні на третій ходила до поїзда і в кондуктора молоко міняла на хліб. Мати з батьком їли більший кусок, а нам з ніною давали менший, так і виживали. Людей у владіславці померло мало. У крупозаводі була лупа, яку запарювали і їли. Доки працював завод, люди з інших найближчих сіл, юхни, яхни і микитяни, теж ходили по лупу. Дякуючи тому, що в нас у сім'ї було невелике господарство, а в селі завод та колгосп, вся наша сім'я вижила в ті найтяжчі часи. Шановна громада, у нас є живий свідок тих часів. Це Шмикова Марія Лаврентівна. Вона хоче сказати, розказати про свої спогади тих часів. Дорогі мої односельчани. І діти. Мені було 10 років, як ця голодовка була. У нас було п'ятеро. Не померли, бо був круг завод. А хто? Колгосп був на Самарці, організувався. Хто пішов у колгосп, той залишився живий, а хто боялися колгоспу. А ми нас забрав голова колгоспу на Самарку, ми куски збирали тоді. Збирали куски. То не багато померло, ну багато людей, чужих вмирало у нас у селі. Ішли. І от у того заховані наші сільські тут, бо ми приходили, а ка... цвинтар був об... сейчас порядок, а тут була канава, у канаву кидали і прикупували. Це правду, я кажу, це 10 років. І їсти не було чого діти. На городі пішли ми з буряків гичку. Ламати у людей. Пішли, а там собаки тягали людей, такі, що, які померли. А в'їжджали не ту, не сюди, а там було. То це я вам правду кажу. Як 10 років, то можна пам'ятати все. Ну, що ж я скажу? Спасіба нашій головисі, що вона довела. Кладовище, бо стільки головів колгоспів не було. Кладовище була канава. Це про... спасибі їй велике, велике спасибі, Що вона? Ну що ж я, діти нічого вам більше не скажу. Уже я стара, забувають теперішнє, а колишнє. Та не нема, я вже стара. Спасіба. Дітя діти гарні, і слухайте батьків, тим. Ніхто не прийде, не спита, чом пів села в одній могилі, ані горбочка, ні хреста. Прости нас пам'ятає, прости. Україна пам'ятає. Село Гулі. Чередніченко Терешко Дмитрович, батько. Чередніченко Настя Терешкіна, Чередніченко Надійка Терешкіна, Чередніченко Варя Терешкіна, Чередніченко Дмитро Терешкович, Чередніченко Олена Дмитрівна, їх мати, Юхименко Мусій Трохимович і його шість дочок, Сіроштан Сава, сестра Савиної дружини, її чоловік, дитина, всього 17 осіб. Остання хлібина. Це остання хлібина, остання, очі горем залиті в щен. Батько й діти не їли зрання. Це остання хлібина, остання. Після неї голодна смерть. Плаче і крає, мов соломину, пильно дивиться дітвора. Тато, їжте оцю е, шкуринку, Маєте жалю до нас краплинку, Мирати вже вам пора. Взяв шкуренку дідусь і плаче, і стареча рука тремтить, сиве око сліпе, незряче, але серце його козаче, б'ється рівно і хоче жити. Тали кожному крихти в горлі, спазми в горлі, немає слів, А над хатою клеки торлів, А на вігоні трупи чорні там, де савано сніг білів. Зі спогадів жителя села Владиславки Кириченка Павла Андрійовича, 1914 року народження. Ми його відвідали з метою, щоб почути його спогади про Голодомор. У сім'ї було вісім дітей, і батько, і мати. Голодомор пережили всі. Їх врятували від смерті крупозавод. Видавали жителям села просяну лупу, з якої пекли хліб і завдяки чому вижили. Пізніше Павла Андрійовича прийняли на роботу на залізницю. За день йому давали 800 грам хліба. Цей хліб ділив на три частини. Одну з'їдав, другу ніс додому, а третю продавав. Були і зовсім скрутні години, коли їли все, що знаходили листя дерев і кору. На базарі продавали навіть людське м'ясо, яке коштувало 3 рублі. Людей в селі ніхто не їв. А в пустовітах була одна сім'я, яка ловила дітей і їх їла. Один лікар з пустовіт продав на базарі людське м'ясо, за що його посадили до тюрми. В роки голодомору в селі не було чути ні пташиного співу, ні собачого гавкання, і жаби в ставку не квакали, все повиїдали. Мертвих людей возами возили до ями і скидали. Було, що людину кидали до ями. Павла Андрійовича відправили рити. Заривати ями з людьми там втриматись було неможливо. То було чути стогін людей, то людська голова виглядає, то дитячі ручки чи ніжки видно. Ями з людьми закидали трохи не доверху. І на прощання він сказав: діти, я вам одного бажаю, щоб ви такого горя не бачили. Дай Боже зиму перебути! Холодні, довгі вечори і свічку віри не задути. До літа теплої терпи, дай Боже зиму пережити, Перебу... перебороть холодний страх і власне серце не лишити колючих крижаних снігах. Добром зігрітися не зриму, не впасти долею у гріх. Дай Боже пережити зиму. Прошу за себе і за всіх, Україна. Пам'ятає річницю з дня е, цієї страшної трагедії Голодомору 1932-1933 33 років. Робота проводиться по всій Україні, відповідно і в нас у районі. Ті списки, які ви почули і спогади, це лише е, зернина, крупинка того всього, що відбувалося і в нас на Миронівщині у ті страшні роки. Е, Матеріали, які ми збираємо, передані уже до обласної книги, яка буде видана. А в місцевий матеріал, який більш ширший і повніше, буде видаватися також книга Голодомор на Миронівщині. Прохання до всіх дуже мало спогадів, дуже мало відомостей про ваші населений пункт. Тому тут є і учні, тут є і дорослі. Будь ласка, ви ще можете доповнити, можете поговорити із старенькими, які у вас там оточують, і дати вони будуть занесені і імена, і їхні спогади до книги пам'яті. Дуже прошу. Ми зараз служимо літтю за тих померлих людей, які 32-33 роки померли не тільки в нашому селі, а по всій Україні. Святий святий Боже, Святые пустите не вышли нашими ты ради. Слава Отцу и сын и духу наибрыз. По веке веку. Аминь. Отши наши жизни на небеси, достигая имя, ты да прицардует воля твоя на небеси на земле. Хлеб, стучно даже нам не связан и нам, блуги наших жиместы, дужником нашим. И не веди нас войск, и но избави на лукавого. яко ты и сила, и слава Отца, и сына, ста, духовный присну, и во веки веку. О духе пране почався, душу раду їх спався упокой, сохраняє по блаженну житті, я живу тебе, чоловікою, Покоїши Твоїм, Господі, і де же всі святи Твої упокоюваються. Опокої душі раб твоїх, якої ніноче в'якови. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, ти єси пошошего, і ози оплава не Самі душі раб твоєх упокой, і нині віки об'єкти віковань. Єдина не сина, Бога душа, Бог роша, молі, спасися душа. Покояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже, Царство Небесное, стерегусь за бессмертность, царь просим, подай, Господи, Господи, Господи помилуй. Пройдуть роки, минуть десятиліття, а трагедія 1933 року все одно хвилюватиме серця людей. І тих, кого вона зачепила своїм чорним крилом, і тих, хто, хто е, народився після тих страшних років. Вона завжди буде об'єднувати всіх живих одним спогадом, однією печаллю. Однією надією, адже й нині живе у пам'яті народу прокляття тим, хто збиткувався над його долею і життям. Ще й досі восни селян приходять по хмурі тіні, ще й досі мучають роз'ятрені серця, болить душа, що звідала горе до краю. Раніше про Голодомор було невільно говорити, а тепер, коли Україна стала незалежною державою, видається наукова література, друкуються спогади очевидців, ведеться краєзнавча робота по вивченню і донесенню до нашого народу жахливої трагедії. Ось такою людиною, яка відтворила цю жахливу трагедію українського народу під час Голодомору 1932 1933 років, написанка. Є кравезнавець, художник, ветеран вчительської праці і наш земляк Іван Міщенко. Ця людина зуміла в своїх художніх виробах, творах мистецтва, писанках відтворити весь жах. Всю трагедію цього голодного лихоліття. Тло писанко Чорне голубе. Чорний колір символізує тяжкий період у житті українського народу. На ньому дати 1932-33 рік. Людські постаті прямують до гілок з листя. Зверху і знизу людей тиснуть чорні сили, але назад вороття немає. Але сонце, яке скомпоноване на голубому тлі, засвідчує віру і надію на краще, щасливе майбутнє. Є багато безіменних могил, наповнених мертвими і напівмертвими людьми. Такі могили зрівнювали з землею, щоб ні слів, ні пам'яті. Ні, залишилися б людей. Тепер там ставлять хрести скорботи і пам'ятники. Над, символ... Над символічними хрестами витають ангели-охоронці. Вони вічно будуть охороняти безвинно замучених голодомором. В руках, що виростили хліб, не залишили і зернини Ні, рідна відволі не острів. Ти все згадаєш, Україна. свіча, ми хотіла кривді за плеча, тріпотіла до правди, летіла там, де рідний край, де Україну голоду, нагай, шмагав до згину не, день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла, про гірку віду, біду недолюгову, про чужу бороду, криваво чолові з кам'яні. На вікні свіча Догасала мати дитинча, коли не в колисці, ні не в колисці, але у труні мертві по робах, їх мільйони По в церквах, стовмих дзвони Кіс голодомору вічна їм память. На